Пані Галино, яка загалом ситуація з електроенергією в Україні загалом і на Львівщині, зокрема?
Я все ж таки можу більше говорити про Львівщину, так, і про Львівобленерго, оскільки я представляю цю компанію. Ми наразі маємо ситуацію, коли за розпорядженням Укренерго у нас наразі діють, в цю, в цю ж хвилину діють графіки, графіки аварійні відключення. І з завтрашнього дня, з перш, з дванадцятої години, будуть запроваджені графіки погодинних відключень. Це свідчить про те, що, відповідаючи на вашу першу частину запитання, що ситуація, скажімо так, не дуже позитивна, тому що якби була нормальна, то би ці е, графіки погодинних відключень, аварійні відключення не запроваджували. Тому маємо те, що маємо, але ми ж знаємо, що ворог продовжує, скажімо так, свій терор і надалі обстрілює енергетичні об'єкти, тому прошу всіх з розумінням поставитися до цієї ситуації, тим більше, що від завтра вже будуть діяти дійсно графіки відключень, з ними можна ознайомитися і на нашому сайті, і так само, хто долучений до наших телеграм, вайбер-ботів, так само там можна подивитися, до якої групи ви належите, і відповідно побачити, в якій годині і якого дня у вас не буде електроенергії.